Не знаю чому, але сайти державних установ деяких мені нагадують радянську газету «Правда». Не розумієте чому? Ну і телебачення також. Ну дуже нагадує щось із давно забутого. Однією з проблем Радянського Союзу було те, що люди жили у вигаданій реальності. Вона була побудована на основі ідеології, підтримана телебаченням, партійними там функціонерами і так далі. Люди вірили в те, що це реальність. Нині люди інакші. Чому методи ті ж самі? Зрозуміти тяжко. Люди мають знати реальність і розуміти її. Не варто оболванювати людей, на мою точку зору. Підписуйтесь. Ми працюємо на те, щоб ви жили в реальному світі, яким би він не був. Але краще знати, як є, ніж жити в ілюзії, бо це небезпечно в сучасному світі. Підписуйтесь.